Для зручності роботи з даними в електронних таблицях використовують ще такі засоби, як сортування і фільтрація. От на цьому невеликому прикладі цієї таблички покажу я, як ці дії виконуються. Ну, особливо фільтрування, воно ефективне, коли даних дуже-дуже багато. Отже, перше сортування. От бачимо, що назви компаній написані в мене, наприклад, хаотично. Хаотично не, ну, а от хотілося б, наприклад, щоб вони були за алфавітом. Тому що виділяємо цей стовпчик із назвами компанії і вибираємо ось цю кнопочку сортування. Вибираємо кнопочку сортування і як ми хочемо від А до Я, тобто, щоб перше слово було, ну, за алфавітом або в протилежному, звичайно, від Я до А. Як ми привикли від А до Я, показуємо. І от бачимо, що вже в мене по алфавіту розміщені ці компанії. Можна, наприклад, сортувати не тільки за алфавітом, хоча тут написано А Я, а можна, наприклад, за значенням. От беремо, наприклад, ось другий стовпчик дохід компанії. І от я хочу відсортувати від більшого до меншого, або навпаки. Від більшого до меншого — це від Я до А, а від меншого до більшого від А до Я. Ну, от зараз я покажу. Значить, від А до Я сортування по зростанню. І ось ми бачимо, що найменший дохід компанії, найбільший дохід цієї компанії вже аж найближче написаний. А за, наприклад, за четвертим кварталом я хочу навпаки. Отже, і виділяємо цей четвертий квартал і знову сортування. І хочу я, щоб було по зменшенню, тобто від більшого до меншого. Бачимо, що там компанія Меридіан найбільше. Отже, так. І те сортування, що було раніше, воно вже буде хаотично, а оце сортування, що крайнє, ми бачимо навіть по оцих гістограмах, що від більшого до меншого відсортовані дані. Ось і коли це потрібно. Ну, якщо значить, табличка невелика, то може це не так ефективно виглядає, хоча і навіть на цьому зрозуміло, що для демонстрації, наприклад, для когось, для аналізу даних, то це сортування і навіть на невеликих табличках воно досить зручне. А якщо уявити, якщо даних дуже багато, таблиці великі і ще багато, значить, записів у кожному, значить, багато стовпчиків, багато рядочків використовується у таблицях, тобто багато записів і багато полів, то це особливо зручно виглядає. Ну і ще наступне це я показав сортування, а що таке фільтрування або фільтрація даних? Фільтрація даних — це виділення якихось необхідних і щоб ті, що нам не потрібні, щоб ми їх просто не бачили. Не бачили. Отже, наприклад, мені, щоб відсортувати, треба виділити, хоча в мене тут виділено, я зараз його візьму ще раз, виключу фільтр. І от, коли звичайний стовпчик, то ось такий вигляд, тому що коли я виконав форматування, то в мене вже і вибрав такий стиль, що там був активний цей рядочок із назвами. Тобто для того, щоб виконувати фільтрування, треба виділити оцей рядочок із назвами стовпчиків. І коли його виділив, активна кнопочка фільтрування, натискаємо фільтр і значить, вже біля кожного заголовка далі з'являється розгорнутий списочок. От мені, наприклад, потрібно виділити якусь окрему компанію, щоб мені інші не заважали. Я що знімаю все виділення, знімаю все виділення і, наприклад, от мені треба про компанію інформацію дізнатися про компанію Анаїс. От я її вибираю, окей. І ми бачимо, що ось доходи цієї компанії ми можемо аналізувати, і решта даних нам не будуть заважати. І що ми бачимо, що вже оцей стовпчик із назвою, він трошки відрізняється від решти, тому що тут решті є розгорнутий список, Але а от в стовпчику з назвами цей списочок трошки інший. Тобто це означає, що в даній таблиці відбулося фільтрування за назвою. Слід зазначити, що при фільтруванні решта даних, які містяться в таблиці, вони не зникають, а вони стають ніби як приховані, ці дані, тобто невидимі. Вони існують, але невидимі. Тому наступне, щоб зняти фільтр, можна ось так виділяємо і або виділити все, або видалити фільтр. І в нас таблиця з'являється. Як нам можна фільтрувати по інших даних? Отже, наприклад, дані по першому кварталу. І ми можемо виділити, наприклад, по кольору. По кольору, бо ми ж колір, коли форматували, то колір у нас відповідав якійсь величині. Або можна по числу. По числу. От вибираємо по числу. Наприклад, знову ж таки, числовий фільтр, який більше. От, наприклад, якщо більше, то ми те виділимо. Більше і за що більше? Ну, от ми дивимося, наприклад, за тисячу. От більше за тисячу. Більше тисячі. Або тут вже можна розгорнути дані і, наприклад, вибрати ті, які є тут. От, наприклад, такі. Ну, але я казав тисячу, значить давайте тисячу. Більше за тисячу, окей. І ми бачимо, що всі дані, які більші за тисячу, у нас тут присутні. Тепер із цих даних можна ще відфільтрувати вже за якоюсь іншою, за іншим якимось критерієм. Тобто за перший квартал більше за тисячу, а, наприклад, за другий квартал менше за 500. Візьмемо фільтр. Тут ми бачимо знову по числу і, наприклад, менше. Менше 500. Окей. І в нас залишилася компанія лише одна, в якої був дохід більший за тисячу в першому кварталі, а в другому кварталі він дуже знизився, там більше, ніж у двічі. Тобто ось такі заходи чи засоби фільтрування і сортування, вони дозволяють легко проаналізувати ті чи інші дані, які є в таблиці, за різними критеріями. Це один із таких прекрасних способів, який дозволяє аналізувати, проводити аналіз даних, які містяться в таблицях, особливо коли ці таблиці досить значні, великі, і нам потрібно аналізувати за різними критеріями, як у даному випадку, там, наприклад, більший дохід, менший дохід, ще можуть бути, наприклад, там якісь інші категорії. Ну, от, на прикладі такої таблиці, я думаю, що зрозуміло, що означає сортування і що означає фільтрування даних.